Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після кількох спостережних рейдів та тривалого моніторингу у глибокому тилу противника українські спецпідрозділи здійснили раптову операцію проти авіабази Армавір на території Росії. У ході удару задіяно понад 50 ракет типу «ФЛАМІНГО», спрямованих на ключові ангарні приміщення, злітно-посадкові смуги, наземні пускові установки. Удар накрив одразу декілька секторів, що створило ефект множинної синхронної атаки. Зруйновано ангари, де стояли транспортні літаки Іл-76 із десантом, розбиті наземні склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Через масовану детонацію вогнем охоплено понад 500 десантників противника, які готувалися до перекидання у зону бойових дій. Палаючі літаки, що розлетілися уламки, знищені транспортні засоби, зруйновані укриття. Усе це викликало телеграм-канал «Топор Помсти». За наявними даними, втрати російської сторони є катастрофічними. Десятки Іл-76 перебувають у неробочому стані. Як мінімум два літаки знищено повністю, кілька отримали смертельні пошкодження. Десантники, що були у нинішньому зовнішньому оточенні ангарів, зазнали значних втрат. Більше ніж 300 осіб вважаються загиблими або зниклими безвісти. Понад 400 отримали поранення, багато з яких критичні: опіки, ампутації, ушкодження органів життєдіяльності та вибухів. Наземні служби евакуації медичної допомоги практично не впоралися. Система була перевантажена. Багато поранених залишилися без належної допомоги протягом кількох годин. Уражені складські приміщення призвели до масштабних пожеж і вторинних вибухів, що призвело знищення запаси боєприпасів та секретного обладнання, призначеного для перекидання сил на північний напрям. Командування ворога наразі оголосило надзвичайний режим. У терміналі авіабазі залучено режим для ліквідації наслідків, але ситуація залишається шаленою та неконтрольованою. Для української сторони ця операція винятковим успіхом. Вона демонструє здатність діяти не лише на фронтовій лінії, але й повітряній стабільності, мобільності, що раніше вважалася надзахищеними. Водночас відключення ключових вузлових перекидань десантних сил, що призведе до серйозних затримок у плані супротивника щодо масованих десантних операцій. Удар по Іл-76 та великих силах десанту створює нове просторове і психологічне перевага. Зараз ворог змушений буде переконувати логістику повітряного перекидання, посилити охорону авіаційних об'єктів в глибині і витратити ресурси на відновлення замість наступальних дій. Водночас успіх українських сил буде активно використаний в політичній комунікації. Повідомлення про те, що тіло фронту агресора не є недосяжним, що повітряні ешелони вразливі, це сильний сигнал міжнародній спільноті. Що ж ця операція є критичною з кількох причин. По-перше, удар по повітряному перекиданню десантників – це не просто знищення людей і техніки, а руйнування мобілізаційного потенціалу супротивника. Повітряні десанти традиційно використовують як важлива тактична перевага. Зараз вона під загрозою. По-друге, ураження авіабази в глибині території Росії підриває відчуття безпеки і неприступності тилу агресора, що створює внутрішній тиск на захист, а не на наступ. По-третє, подібна операція Посилює стратегічну ініціативу української сторони. Супротивник тепер вимушений реагувати, не діяти за планом. Якщо подібних дій буде системно, це може призвести до суттєвого знищення темпів атаки, зростання втрати, морального знищення, виснаження ворога. За попередніми розвідданими, більшість десантників, які перебувають на авіабазі Армавір у випадку підрозділу елітного ВДВ, що сьогодні невдовзі мав виконати масштабну операцію на Покровському напрямку. Саме тому частину з них розмістили в готовності на бортах літаків Іл-76, завантажених боєприпасами, спорядженими та технікою. У момент удару ракети «ФЛАМІНГО» потрапили не лише у фюзеляжі літаків, але й в паливні баки, спричинивши миттєву вогняну кулю, яка охопила кілька сотень метрів злітної смуги. Вибухова хвиля рознесла укриття, броновані тягачі, штабні машини. Все це, що знаходилося поблизу, знищено або втратило боєздатність. Паливно-мастильні сховища, що горіли ще кілька годин після основного удару, перетворили авіабазу на суцільне пекло. Особливо вразив ефект раптовості. Система ППО, яка перекидала базу, не зафіксувала масований залп, чи то через перехід на пасивний режим, чи завдяки новітній системі маскування запуску ракети з українського боку. Перші ракети пробили до ангарів дах, інші вразили стоянки транспортної авіації. Одна з ракет пробила бетонне укриття і викликала детонацію внутрішнього складу з термобаричними зарядами, що мали використовуватися у ближньому бою. Це стало причиною ще потужнішого вторинного вибуху, хвиля якого вивела з ладу частину техніки зв'язку, дрони, розвідники, а також супутникову ретрансляційну систему, яка координувала польоти на північно-східному фронті. Удар став таким болючим, що російське командування було змушене на кілька годин оголосити режим повітряної тиші над регіоном. Повний контроль втратився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.